Вітання! Сьогодні ми знаходимося в Тростянецькому ліцеї і поспілкуємося з Людмилою Ведерко, і вона прокоментує, що тут зараз відбувається.
В Тростянецькому ліцеї проходять тренування по шашкам.
Ми зараз знаходимося поблизу укриття, і саме тренувальний процес проходить в укритті, в безпечному місці. Адже в час війни це дуже зручно, щоб діти не відволікались під час повітряних тривог, зосередились і проводили якісні тренування. Пані Людмила, скажіть, будь ласка, з якого року ви вже перебуваєте на Волині? Я знаю, що ви з числа внутрішньо переміщених осіб і до цього часу проживали на території Донецької області.
Так, дійсно, я раніше жила в Донецькій області, в місті Бахмут. Там я працювала на стадіоні «Металург» адміністратором. У 95-му році я виповнила майстра спорту України по шашкам. А в 2012 році я отримала травму і стала виступати за паралімпійську збірну України серед інвалідів. У 2019 році я переїхала на Волинь. Мене пригласив тренер, і я стала виступати за Волинь. Їздили ми на чемпіонати світу, Європи, Польща, Болгарія, Турція. Там я займала перші призові міста. Дуже рідко там друге або третє, дуже рідко. Буквально неділю назад ми були в Турції. Я зайняла класика рапід, я перше міста, а бліц друге. Ківерцівська міська рада нам запропонувала переїхати в село Тростянець. Там було житло для нас. І ми з чоловіком переїхали сюди. Житло дуже гарне, нам подобається. Нам дали огород, нам все дали. І я дуже дякую іменно міській раді.